Над ставом верба і калина, і чарівна пісня солов'я.
За найдорожче в цілім світі, бо тут почався наш політ.
Цвітуть волошки сині в житі.
Звідсіль веде тебе дорога в світ.
І найдорожча рідна мова джерельцем радісно дзвенить. І мила пісня колискова. Чумацький шлях кудись зорить. Усе найкраще і єдине.
І радощі всі, і жалі.
Мій рідний краю, Україно!
Україно! Найкраще місце на землі. Де б не була, де б не мандрувала, багато в світі місць цікавих різних. Та всім кажу із гордістю, що я з величної квітучої країни. Я люблю мою країну, Україну, за гостинність і красу твоїх земель. Я люблю мою країну, Україну, за тепло і за любов в серцях людей. Я люблю мою країну, Україну, за мелодії і за твої пісні. Я люблю мою країну, Україну, і до тебе завжди хочеться мені. Дякую тобі, моя країно, за спокій і за щирі відчуття. Кохаю нові свята, а тебе їх багато, тому я так люблю своє життя. Я люблю мою країну, Україну, за гостинність і красу твоїх земель. Я люблю мою країну, Україну, за тепло і за любов в серцях людей. Я люблю мою
Уже тут дають з краника.
Да, кушаєш?
Я за рулем.
Доброго дня, шановна громада! Сьогодні у нашому місті вдруге проводиться свято винограду, меду та вина, організатором якого є Звенигородська районна рада. І до вітального слова запрошується організатор свята, голова Звенигородської районної ради Кучер Володимир Петрович.
Доброго дня, дорогі мої земляки, доброго дня, шановні гості Шевченкового краю. Сьогодні в цей теплий, чудовий, сонячний вересневий день ми вдруге на Звенигородщині за ініціативи районної ради, за підтримки підприємців району проводимо свято винограду, меду та вина. Ми щиро раді вітати всіх, хто відгукнувся на нашу пропозицію. А це не лише жителі славетного Шевченкового краю. Сьогодні до нас завітали гості з Уманщини. Є представники Маньківського, Катернопільського, Тальнівського, Шполянського, Лисянського районів, Монастирищенського району. Тож я мушу констатувати з радістю, що наше свято набуває рис традиційності. І я впевнений, що на наступний рік на головному майдані Звенигородщини збереться значно більше коло його учасників. Шановні друзі, славетні традиції вітчизняного виноробства, виноградарства і бджолярства відроджуються і здобувають світове визнання. За покликанням долі ви долучились до надто складної Але дуже цікавої справи, яку започаткували в сиву давнину наші діди-прадіди, і секретів якої вистачить ще на багато, багато поколінь. Я впевнений, що сьогоднішнє свято принесе всім лише радість і користь, адже це цікава нагода обмінятися передовим досвідом, поділитися цікавими ідеями і пропозиціями. І зрештою це прекрасна можливість здобути нові ринки збуту своєї продукції. Тож від депутатського корпусу районної ради, від її виконавчого апарату я хочу всіх щиро привітати з сьогоднішнім святом, побажати всім міцного здоров'я, щедрої, довгої, щасливої долі. Нехай вас всюди і завжди супроводжують лише удача, успіх і добрий настрій. Вашим родинам злагоди, достатку, благословіння і Божого благословення. А нашій державі Україна миру, слава всім вам і слава Україні!
Для благословення свята на сцену запрошуються отець Віктор та отець Мар'ян.
І ми з вами, українці, більше тисячі років виноградом і наші діди, прадіди починали свій. Тому покропанню доларів винограду.